У межах низки освітніх заходів у місті відбувся обмін досвідом між студентами різних навчальних закладів, що став чудовою нагодою для налагодження нових знайомств і практичного знайомства з професіями майбутнього. Цього дня молодь завітала до професійно-технічного училища №26, де на них чекала насичена та пізнавальна програма. Студенти мали змогу ознайомитись з сучасним навчальним обладнанням, дізнатись про новітні технології у сфері освіти та виробництва, а також спробувати себе у ролі фахівців із ремонту автомобілів.
В цьому році вперше ми завітали до 26-го ПТУ. Ми познайомилися з їхньою технічно-матеріальною базою, познайомилися з їхнім колективом. Дуже класні студенти, викладачі, майстри, дуже тепла зустріч. Нам дуже сподобалось. Попереду ще багата частина екскурсії. Концерт, яким вони нас зустріли, нас вражає. Дуже талановиті діти. Це для нас відкриття взагалі цей навчальний заклад, бо ми ніколи тут не були. Сподіваємося, що багато нового ще дізнаємося сьогодні.
Серед найцікавіших моментів – друк власних іменних свистків на 3D-принтері, що викликало справжній захват, і заміна колеса автомобіля у віртуальній реальності, де учасники змогли відчути себе в умовах сучасної автомайстерні. Це стало не лише розвагою, а й практичним досвідом, який показав, наскільки технології можуть урізноманітнити процес навчання.
Можу сказати тільки одне, що здобувачі освіти різних навчальних закладів побачили наш навчальний заклад. Дуже хочемо, щоб їхні сподівання оправдалися і вони бачили дійсно, що у нас є матеріально-технічна база, яка дозволить майбутньому поколінню також отримувати професії. Також сподіваємося, що новітні технології, які ми сьогодні показали, також їм буде в нагоді і це їм сподобалось. Чекаємо також всіх здобувачів освіти на майбутній набір і хочемо, щоб ми всі працювали задля України і во благо України.
У другому корпусі закладу гостей зустріли з привітаннями, музикою та піснею, створивши атмосферу тепла і дружби. Під час екскурсії студенти побували у кабінеті електрозварювання та дізнались про тонкощі цієї професії, а також завітали до майбутніх кухарів, які провели смачний і творчий майстер-клас із розпису печива.
Мені дуже сподобалися майстер-класи. Це взагалі дуже класна можливість побувати, познайомитися з іншими професіями. Мені сподобались пісні, які були в автобусі. Ну, це взагалі дуже така файна дружня атмосфера і можливість познайомитися з іншими людьми.
Ми себе пробували там шини, все робити з шинами, свердлити, ну і все. Майстер-класи найбільше сподобались.
Захід залишив безліч позитивних вражень, нових знайомств і щирих емоцій. Студенти не лише здобули нові знання, а й відчули, що освіта може бути сучасною, цікавою та надихаючою. Організаторами заходу традиційно виступили Молодіжний парламент Кременчука, Кременчуцький міський комітет молодіжних організацій, Департамент молоді та спорту за підтримки Кременчуцької міської влади. Поліна Калініченко, Ростислав Григоренко, Кременчуцькі новини.